Привіт! Ось цей апарат, ми його робили, було відео про нього. Це Sanyo M4500 LU. Він вже відновлений, все працює в ньому відмінно. Класний апарат, хороший звук у нього, стереобаза.
Сейчас не об этом.
Зараз відео не про нього. Ось про цей апарат. Це його менший брат. Це Sanyo M41 2.0. Тоже індекс LU. Це у них 108, FM 108, 88 108. Оцей апарат, трошки треба про нього розказати, як я його купляв. На сайті був такий же самий апарат, тільки не робочий і без оцих панелей. Оце у них, як би сказати, детська болезнь. У цих всіх апаратів оця алюмінієва штука. Ай, у нас тут дорога внизу. Отклеюється оця алюмінієва штука. І він був без оцих накладок. Тут же ж надписи. От, стерео, там автостоп. І він був без цих накладок і не робочий. І стоїв 25 євро. Я його попросив скинути ціну, він відмовився. І добре, що відмовився. Тут же я знайшов оцей апарат. Він продавався як ісправний, але він не ісправний. Ну, далі побалакаємо. І він був за 20 євро. Я навіть не торгувався, це його продавала Фатіма. <laughs> От. Щось мені везе на такі імена. То Сільвія, Фатіма, таке. Я його ще не вскривав. Що він собою представляє? Він дуже похожий на 4520. Дивіться, все те саме, діапазони те самі, все. Немає в нього розширення стереобази. Ну, він теж стерео, діапазони ті ж самі. Так само ручки, і ручка оця двойна. От. Тепер бачите, як вона працює. І ось медленно. Одну крутиш, ця швидше крутиться. Ну, він повністю комплектний, ззаді теж у нього все є. Кришки. Але антена не вся. <laughs> Пів антени, можна сказати. От я сказав, що він продавався як робочий, ну вона там так написала, але дивіться, як він робить. Він чи вже не робить. Коротше, отут проблема. Переключателі діапазонів.
Це шуршить. І пасік там еле-еле крутиться, він касету не тяне. От, якщо чи він навіть зараз не запускається. Ну, коротше, нічого страшного, можна сказати, обичні, коли апаратура довго, ну, стара апаратура, немає контактів тут, в діапазонах. Пасік, навірно. Ну, я ще не вскривав, зараз вскриємо, побачимо, який він там внутрі і що там, які там проблеми. Ну і тут немає твітерів, оцих повторителів високочастотних. Ну, тут щось похоже на фазоінвертор. Я не знаю, воно, мабуть, не працює. Ну, звук, наскільки я поняв, хороший. Динаміки хороші тут стоять. Давайте вскривати, подивимося, що там внутрі, чого не працює магнітофон. Ну, пасік, як завжди. А, він наоборот відкривається. Так, ну що, це апарат десь 78-го года. Перед 4520, перед тим більшим братом. Але дивіться, у нього є розйоми. Там я розказував у відео, що 4520, M4520 Sanyo дуже важко ремонтувати, там треба все відпаювати. Тут все на розйомах, це дуже хорошо. І розбирається він по-другому. Передня панель знімається, а не. І дивіться, мікрофони і динаміки, вони на розйомах. А там треба було відпаювати. І блок питания, наверное. А, блок питания прямо тут з цими платами. Знову оця ж смазка. Така, ну я не знаю, пасіки нам не видно. Вони там, але я дивлюсь, і тут розйоми. На розйомах він. Мікросхеми ті ж самі на прийомнику. Тільки на FM тут уже, наверное, два транзистора. Там три транзистора було. Тір 1 отдельно. Окремо. Бо я вже тут. Ну, так, перше враження, наче ніхто тут нічого не лазив, ніхто не ковирявся і, в общем, да, дуже похоже на ту магнітолу. От дивіться, ЛА 4102 у неї на виході, виходні усилителі. Щось конденсатор якийсь. Трошки треба його провірити. Щось він мені не нравиться. А так все, я ж кажу, дуже похоже. І от вам от пасік. Він дерев'яний.
Лентопротяжний механізм не такий, як у того апарата Sanyo 4520. Це, напомню, це 4120 Sanyo. Ну і от така головка в такому стані. От такі були головки. От. От вони вже, я їх почистив. Ну, ще вал. Дивіться, теж грязний. І валік. Головка стерео, тут магнітофон стерео і прийомник стерео. От FM стерео. Дивіться, як класно. Беремо і оце все знімаємо. Шкалу я раніше зняв вон там. І ми получаємо доступ сюди. І тут окремо можна зняти оцю плату прийомника. Нам якраз оце треба, переключатель діапазону. І окремо можна зняти цю плату і цю плату. А, вона вже знімається, да. Ти смотри, не треба кнопки знімати. А ну, в прямому ефірі. О! І теж, дивіться, на роз'ємах магнітофон. Пожалуйста. І провода підписані. Не треба фотографувати. Blue і white. Білий. Ага. Опять power, ось все, дивіться. R. Бла-бла. А, red. А в чо бла? Ну, теж не перепутаєш. І. Ух ти, пасик, який у нього длинний. Ну, бачите, який він, йому все. О, такий він. О, я навіть не знаю, чи в мене є такий пасик. Ну, це дуже класно для ремонту, дивіться. Ну, остався у нас мотор. Тоже ж не ошибешься, да, маса Г. Все. Вот, пожалуйста. В порівнянні з предыдущим Sanyo 4500 це пісня. Тут ремонтувати дуже легко. Ну, не легко, удобно, я маю на увазі. І тут теж така технологія, оце резистори. Дивіться, R2 чи 231. Оце резистори. І там також було. Це вже щось похоже на SMD технології в 78-му році. А дивіться, схема УКВ, у нього три транзистора, так як у того.
Оце гетеродин отдельний. Це УВЧ, смеситель і гетеродин. В тому не працював оцей гетеродин, і FM не робило. Тобто я міняв оцей транзистор. Це 930 тут стоять. Ну і далі мікросхема оця, вона на АМ тут УВЧ, якщо є смеситель, гетеродин тут і перший каскад ПЧ. УПЧ. Ні, там все УПЧ. Все на одній мікросхемі. А це на стерео ЛА 3361. Все правильно. Так як той. Прийомник тут буде класний. Дивіться, тут всього один пасик, я його вже поміняв. Странний лентопротяжний механізм, один пасик. І от є дата, я думаю. Так, щоб вам показати. 80-й, 5-й, 19. Значить, 80-й год, а не 78-й. Дивіться, як класно. Все на роз'ємах. Раз. І прийомник у нас в руках. І от діапазони, да, длинні. Длинний він. Ну, такий, як там. Там теж такий же екран. Ну, прийомник похожий, одинаковый почти. Значить, прийомник тут буде хороший. І короткі тут будуть класні, і середні, і FM. Все, я його випаяв. Ось такий переключатель. Зараз вскриємо, подивимося, що там. О, туда. Да, тут робота є. Треба було почистити, особливо отут крайні, бачите? Вони геть чорні. Почистив я контакти, вон такі палочки грязні. Зараз ще ці прочистить і собрати. Так, все, я його зібрав. Тепер поставити на місто і запаять і провірити. От як удобно вони зробили. Ну, я просто не нарадуюсь. Це ж та ж сама, ну, модель перед 45-м Sanyo 4500, а це 4100.
І так відказатися від розйомів, ну, це дуже удобно зараз. А та модель прямо там треба все відпаювати, все відпаювати, дуже неудобно. І це, ну, я думаю, що у кожної моделі є свій конструктор, і отак він рішає. Це, от ця магнітола отличне рішення. Мені подобається. Все. Взяв прийомник і работай з ним собі. Все на розйомах. От. Розйоми, пожалуйста, і працюй, нічого не мішає. Дивіться, раз. І ця плата в руках открутилась без особих проблем. Все на розйомах. На розйомах і цей блок питания. Пам'ятаєте, я тоді відпаював. Ну, хто дивиться мої відео, знають. І от все, мені треба провірити оці почистити, шелестять. І оцей електроліт подозрительний, я його провірю прямо в платі. У мене є такий пінцет. Зараз провіримо, покажу. Так, оцей 540 мікрофарад, 293 міліома ЕСР. Нормальний він. Ну, ёмкость чуть більше. Там 470. Але ось другий 470 оцей. А він щось показує 2,46 мікрофарада. Ну, або тут щось паралельно, або зараз виясню. Давайте випаємо, провіримо. Все тут нормально. 150, 170 міліом ЕСР. Все нормально. Ну, дивіться, оце резистори, да? Дайте провіримо. От. Кладемо. І дивимося. 337 Ом. Ай, тут плохо видно. І слідуючий R14, R114, да? 1,5 кілоома. Отакі резистори, їх тут натикано, дивіться. Там, там, оце все резистори. Зібрав я його, ну як зібрав до кучі, якби. А осталась проблема, ось. О.
Не доводяться діапазони. Я їх почистив. От, нема. Отут. Контакта нема. І один динамік не робить вже. Один канал не робить. На мікросхему не приходить сигнал. Ну не йолки-палки. Найшов я, чого канал не робив. Все-таки треба було поміняти оцей електроліт. От він. 470 на 10 вольт. Дивіться. Я його випаяв. Отаке щось показує, вам видно. 53 нанофарада, а це 470 пік. О. 56 і 1 кілоом ЄСР. ЄСР. Ну це от тобі, от в мене зразу було подозріння на нього. Але я випаяв, вроді він нормальний і робило, показав. А потім зібрався, канал не робить. От я поставив 470 на 10 вольт. Він менший настільки. Ще теж цей подозрительний, ось щось вилазить в нього. Навірно, заміню його теж. Щоб не знімати оцю плату. Ну, слава Богу, що хоч плата знімається. От, взяв та й ремонтируй. От вам вже є неисправность прилична. Коротше, я всі замінив 4. Я їм не довіряю цим кондюрам. Вони зараз показують хорошо, а потім собираєш плату і вони підводять.
A las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado para que inicien ese protocolo de protección a la víctima.
Все, працюють два динаміка, але отут немає.
Luego también trabajamos directamente con los hombres que se vayan en prisión por delitos relacionados con género.
Ось зараз два динаміка. Пустив один динамік. Щось тут треба розбиратися за цим. Мені кажеться, воно не довключається.
De cambiar, de modificar.
También van a ser premiados el librero beniajareño
FM вроді робить.
Juan José Pedreño, que van a recibir la Universidad de Murcia, la UMU también.
Ось отак два динаміка.
Doctor honoris causa al palmareño Darío Gil, actual director de IFM.
Щось тут не те. Ну, електроліти, да. Був винуватий електроліт.
Siguen informados en esta sintonía.
Запустив я його. Магнітофон работает, два динамика, все нормально. Приемник тоже. Так. Вот так, ну, не почистив ще. Приемник класний. Я провірив всі діапазони. Все работает длинні. На длинных есть дві станції, як положено. <laughs> От одна.
Pour les le couffin ici, hein, puisque vous savez que vient d'Algérie.
І от друга. У нас більше нема. Може, у вас там більше? У нас нема. Середній.
De los peligros de los móviles en niños y adolescentes.
Два динаміка. Ну, це араби, я говорив, десь з Африки. Класні пісні в них. Ну і молитви бувають далі. Так що
También falta.
це середній. І тут десь станція ще. В кінці Да, все.
Al terminar la manifestación había miles de personas.
Короткий.
Caqabada kale ee ka taagan ee Baabulmandab iyo Xuutiyiinta.
Отлично. І FM.
En pescados.
Фу. <laughs> Зробив. Ну, ще треба провірити. Стоп, стоп, стоп. Пауза чи працює? Як вона?
Як ми пасували, всі дивилися на нас і
Щось не фіксується. Тут необична пауза.
кльова пара, роза і тюльпан.
Отак.
З тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан.